Рада затвердила максимальну відсоткову ставку для мікрокредитування. А саме, Верховна Рада України прийняла в другому читанні законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення державного регулювання ринків фінансових послуг. Що тут найголовніше, я вважаю, є два моменти, на які необхідно звернути увагу. Перше, максимальна відсоткова ставка за мікрокредитом не може перевищувати ніж 1% на добу. Тобто оформив клієнт 10 тисяч гривень онлайн-позику, його нарахування на день не будуть перевищувати 100 гривень. І момент номер другий, він є більш цікавим, це той факт, що якщо цей закон буде прийнятий і вступить в дію, то ті договори, які були укладені до його підписання, також будуть під нього підглядати. І тут є велика пастка для тих клієнтів, у котрих зараз є прострочені мікрозайми.